Громадяни. Олег Соскін уже в студії. Вас вимагають, слухайте, з такою силою, я не знаю.
Директор недержавної фундації «Інститут трансформації суспільства», голова Української національно-консервативної партії.
Так. Але, та, але як кажуть мені колеги, фахівці, кажуть, що ті, хто там багато пише на Ютубі, це боти нагнані. Тобто за гроші проплачені, хто отак в такий спосіб намагається Соскіна кличте.
Вам гроші дають.
Ні-ні, я кажуть, що...
Ні, ну так тоді можна і про вас сказати, що у вас теж нагнано все.
Чекайте, це ж не я кажу, це фахівці кажуть, що там от ботів нагнали, тому...
Так я ж... Ні, так от, так можна про всіх так сказати.
Тобто ви навмисно нічого такого ж не робите.
А де ж стільки грошей взяти?
Ну то, бачите. То питання, то тут мої питання сприймають як якесь звинувачення, що я не звинувачую, дивіться, я запитую.
Мене, мене, е, я вважаю, що мене в дванадцятому році, тобто, якщо, скажімо, опозиція зараз проходить переслідування, то я зазнаю цих переслідувань від цієї собачої влади останні десь десять років.
Ну а хіба можна так говорити про владу, собача влада?
Спочатку від Кучі. Ну, собача вона, Шариков, Швондеров, ця влада.
Ну, а ви це мали на увазі.
Ну так, да.